Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Kinder Сюрприз UA. І сьогодні у нас знову новиночка. Новий сезон 25-26 нам дарує ось такі прекрасні колекції. Це у нас серіал Дивні дива на Нетфліксі. Якщо ви дивились, ставте лайк, а ми починаємо. Чудова коробочка Kinder Joy з серією, присвяченою серіалу Дивні дива. Ось така класна обкладинка. Коробочка у нас невеличка, на 24 джої. І сьогодні ми її почнемо розпаковувати. Трошки переглянемо. Ось такі у нас фігурки, їх перевернуті версії. Ось так. З цього боку фото. Тут також є додатки на олівчик, є такі паперові скріпочки, також є брелочки і для шнурка для телефону. Ось такі у нас дивні дива. Отже, почнемо. Ось такі чудові Kinder Joy дивні дива. Маємо дуже класну обкладинку. Напис Kinder Joy у нас перевернутий догори дригом, але це не заважає нам впізнати, що це Kinder Joy. Логотип Дивні дива, логотип Funko. Наші фігурки уже традиційно в стилі Funko. Ось такі у нас написи. Поставка у нас польська. Літерація. Знову ж таки, ми зважимо, перевіримо всю літерацію. І строк придатності моєї партії до 5 березня наступного року. Отже, ось такі Kinder Joy нас чекають сьогодні. А ми починаємо. Послухаємо. А поки ми зважуємо, я нагадаю, що серія містить 12 повноцінних фігурок і 12 додаткових іграшок. Вага першого 29-28. І починаємо ми зі скріпочки для паперу. Ось такий брелочок зі скріпочкою. Це у нас додаткова іграшка. Героїня під іменем 11. Знову ж таки, стиль Funko дуже чудовий, класний. Велика така більш квадратна голова, великі очі і тіло маленьке, і маленькі ручки, ніжки. Дуже класно виглядає. Є всі написи Netflix, Funko і номер фігурки. І, звісно, логотипчик Kinder.
Дуже класно виглядає. Тут нічого збирати не потрібно, вона вже зібрана, я так розумію, вона запаяна, щоб оцей хлястик нікуди не загубився. Отже, ось така чудова додаткова іграшка. Ось такі додаткові іграшки від мене особисто лайк для кіндера. А ми розглянемо вкладиш. Вкладиш у нас ось такий. На жаль, всі фігурки не влізли в вкладиш. Маємо, ну, в принципі, всі не всі. 8 плюс 6. А, ну, фігурки всі, да, а додатки, на жаль, не всі. Наш додаточок ми маємо ось тут в смартфончику зображений. Тобто фігурки ось о 12, ось о наша основна колекція і є. І QR-кодик зроблений ось в такому вигляді. Щось новеньке, до цього було інакше. І ось така у нас невеличка інструкція, що ви можете носити на рюкзачку. Ну, я не знаю, наскільки оця пластикова скріпка нам допоможе, щоб воно не виламалося і не загубилося. Буде дуже шкода, якщо воно загубиться. Літерація цієї серії у нас VC. Цей сезон у нас починається з серії VC. Отже, ось такий класний перший додаток ми знайшли. Наступний у нас G1R. До речі, забули подивитися. Також був G1R, а ззаду було 35S0. Тут у нас також G1R, тут 37S0. Стукіт зовсім інший. Вага 32,2. І тут ми маємо додаток. Просто є такий у нас додаток Демогоргон, а є основна фігурка. І судячи з того, що додаток має також отаку скріпочку, то це основна фігурка. Або ні. Випала у нас силіконова резинка. Не помітила її, чесно кажучи. Ні, це є додаток. Це у нас є додаток на олівчик. А мені здавалося, що вона відноситься до основних фігурок. Але ні. Ось так. Іноді я помиляюсь. Напишіть мені в коментарях, як ви вважаєте, це основна фігурка чи все-таки додаток? Бо тоді виходить основних фігурок 11. Якщо Демогоргон не рахувати за основну фігурку, адже він все-таки має призначення на олівчик.
Давайте резиночку тут залишимо, не будемо її надягати. Отже, ось такий. Ну, тут має бути олівчик, в принципі, можемо продемонструвати. Ну, без резинки воно просто спадає, але ось так. Наша шалена квіточка. Ось так має виглядати. Ну, в принципі, непогано. Не дуже він важкий, щоб так на олівчику тримався. В принципі, якщо ви фанат, то на ручку чи на олівчик можна отак вдягти. Ну, прикраси на олівець — це краще, ніж якісь дивні тканинні браслетики. Тому будемо вважати, що нам пощастило з цієї колекції з додатками. Бо майже всі вони мають повноцінні фігурки, фактуру фігурок. S1R, я так розумію, перший ряд у нас будуть просто додаткові іграшки. 19S0. Ось такий стукіт. Хоча такі додаткові іграшки, ну, назвати їх поганими просто язик не повертається. 31,96 вага. І це наш додаточок. Синій колір дуже класний. Від мене одразу лайк. На жаль, в основну колекцію ця фігурка не входить, але як додаток дуже класний. Це у нас тримач смартфону. Чесно кажучи, забула ім'я цього героя. Фігурка має зменшений варіант. На жаль, нам поки не попався повноцінна іграшка, не можемо порівняти. Але якщо порівнювати з брелочком, то вони плюс-мінус однакового розміру. Попадеться нам якась фігурка з основної колекції, ми його обов'язково порівняємо. Ну, але незважаючи на те, що це додаткова іграшка, все одно манюнічка фігурка в стилі Funko Pop, але є. Ось така класна. Я думаю, що смартфон, ну, якщо зовсім невеличкий, то, в принципі, може втримати. Але питання треба пробувати. В принципі, деталізація гарна, колір також. Ну і який не який функціонал, але є. Переходимо до наступного. S1R наступна літерація. 17S0.
Ось такий звук. 30,47 вага. І сподіваюся, що це фігурка. Зараз ми порівняємо розміри додаткових іграшок і фігурочок. Ага, фігурки у нас мають шнурок. Одразу будемо знати, що це основна колекція. Як по шнурку. Отже, цей Демогоргон не є основною колекцією. Ось такий у нас Дастін, який у нас першим попадається з основної колекції. Сподіваюсь, що не останнім на сьогодні. Дуже класний колір, мені дуже подобається. Такий переливи дуже гарні. Я не знаю, чи буде видно на камері, але покраска просто шалено гарна. Навіть якщо ви не фанат цієї серії, я думаю, що варто хоча б одну фігурку такого плану собі мати в колекції. Funko Netflix, логотипчик Kinder і серійний номер іграшки. Не знаю, чи є варіанти покраски цих іграшок, але вона просто неймовірна. Неймовірно блискуча, і таких кольорів ми ще не бачили. Принаймні ми з вами. Дуже класно, ну і, як завжди, тут дірочка в голові. Але ось такий чудовий Дастін. Цікаво, як виглядатиме його, скажімо, повноцінна версія. І, до речі, порівняємо розмір. Так, брелок є значно меншим. Ну і тут взагалі нема чого порівнювати. Розмір набагато відрізняється. Ну, але це є додаткові іграшки, тому скаржитись на їх розмір, нехай це будуть чуть менші фігурки з якимось там функціоналом скріпочки або одна олівчик, але це є фігурки, а не браслетики. І не брелочки, просто там, де шматочок пластику і наклеючка. Не будемо згадувати попередні серії. А краще відкриємо щось новеньке. G1R 8S0. Щось так. Принт з'їхав трошки. Коробка у мене була закрита, повністю закрита з заводу, тому ніяких підкладок тут не має бути. 3217. Колекція містить 24 іграшки. Цікаво, скільки з коробки 24 ми зберемо. Отже, а де шнурок? Нема шнурку. Отже, це не основна колекція.
Шнурку нема, але це у нас має бути на кабель зв'язку Едді. Також дуже класна фігурка, як на мене, ця пофарбування їх. Ой, Дастіна вронила. Але оця фарба — це просто знахідка для всіх фанатів Kinder. Ну, як на мене. Ось така чудова деталізація, все на місці. Навіть трошки обличчя трошки підблискує. Чим мені так здається? Мені так здається, напевно, такий пластик темно-сірий. Дуже класно, дуже гармонічно. Нічого зайвого. Тут у нас має проходити шнурок на телефон. Або можна просто будь-який інший шнурок затиснути його, причепити там на рюкзачок, якщо вам захочеться носити з собою Едді. Ось такий чудовий герой. І тим не менш, ми вже знайшли п'яту фігурку без повторів. Ну, фігурку, додаток, я думаю, що це не дуже важливо. Наступний G1R S7S0. Оці позначки можуть працювати лише в межах оцієї одної коробки, яка була запечатана на заводі, на фабриці. Якщо ви купуєте в роздріб, ну тут уже треба дивитися, чия поставка, для якого ринку, який завод робив. Тобто воно може все відрізнятися. Тому шукати за кодами, як на мене, не дуже гарна ідея. Краще з колекціонерами обмінюватися, є багато об'яв для цього. 31,5 вага. І тут ми маємо, шнурка не маємо, отже, це у нас з додаткових іграшок Еріка. Ось, на нашому вкладишу, на жаль, її не маємо. Ось така у нас також для смартфончику. Але кольори, я не знаю, як вам, але мені дуже подобається. Можливо, вона через екран буде не дуже добре передаватися всі кольори, але просто дуже класні підібрані кольори. Оцей рожевий такий ніжний, такий класний, що просто встояти неможливо. Треба збирати. Без роздумів, навіть якщо ви не фанат цього серіалу. Дуже ніжний, дуже класний, особливо ці кульчики зробили кольором, але пофарбували. Але ж таки манюсінька деталь, і це додаткова іграшка, не основна. Дуже класно. І навіть на зачісці бантики зробили все на місці. Дуже класна деталізація, просто шалена.
Уже декілька сезонів поспіль ми маємо серії з Фанко, тому, на жаль, вона не має стійкого положення на столі, адже це додаток для шнурка телефону. Отже, Фанко, в стилі Фанко в кожному сезоні є своя колекція. S1R, 5S0. Гарний стукіт, дзвінкий. 30,82. Хто нам тут попадеться? Я дуже сподіваюся, що у нас повторів сьогодні не буде. Але, ну, це мої забаганки, скажімо так. І тут нам попадається Лукас. Лукас у нас має баскетбольний м'ячик в руках. Ось. Отже, основна колекція містить більше, ніж 12 фігурок, бо у нас він має шнурок. Отже, це основна колекція. Будемо з вами рахувати краще самі, бо це 12, не 12. І потім ось такі додатки назвати поганими важко. Тут у нас складається з двох частинок. Ось так. Дуже класна фігурка. Також деталізація вражає. Напринтовано навіть на футболочці. О, погано зачинила. Має вісімку на спині. Все як в найкращих традиціях Фанко. Дуже деталізовано, дуже класно і дуже якісно, як на мене. Тут трошки тут потерлося. Але я думаю, що це не страшно. Ось такий у нас Лукас. Найбільше мені подобається це кеди. <laughs> Білі кеди дуже класно гармоніюють. Дуже класно. Отже, у нас всього лиш друга фігурка з основної колекції, але інші також поганими не назвеш. Наступна S1R 4S0. До речі, оці номери взагалі, я дивлюся, не те, що номери партії в коробці, а взагалі просто рандомно в коробці. Нагадаю, що коробка була закрита. 30,94. Тобто вкладають їх на заводі просто рандомно. І, на жаль, ми маємо першу повторку. Ось так, просто дві сусідні і одразу повторка. До речі, якщо вірити кодам, да, то тут мають бути однакові. Ні, вони не однакові. Тут 4, а тут 7. Тобто довіряти кодам, ну, особисто я не стала би. На жаль, перша повторочка, але я думаю, якщо що, ми поміняємось. S1R, 3S0. Гарний стукіт. Я думаю, багато людей будуть збирати цю колекцію. 31,78.
І ура! Новенька фігурка. І нарешті нам попадається Стів. Шнурочок у наш ми поки прибираємо і роздивимось вкладиш. Ось такий QR-кодик, можливо, кому потрібно буде. Хто захоче Стіва додати до себе в мобільну гру. І невеличка інструкція. Як завжди, як брелочок можна його використовувати. І, звісно, переглянемо фігурку більш детально. Дуже класні окуляри, хоча очей не видно, але окуляри і жовті рукавиці рятують всю ситуацію. Знову ж таки, деталізація шикарна. Волосся, все, все дуже класно деталізовано. Навіть шнурки на худі є. Нікуди їх не діли. Все на місці. Цікаво, ця літера світиться чи ні? В темноті. Так, вона підсвічується в темноті. Ось, бачите, трошки зеленим. Не помітила, може, у інших також щось світиться. Так, тут на м'ячику літера R. І тут, а тут, я думаю, ні, світиться. Я не помітила одразу, тут літера H світиться. Є елементи, що світяться. А на вкладишу цієї інформації, до речі, немає. Отже, трошки впали наші герої. Це стає цікавішим. G1R 42S0. На жаль, одна повторка у нас попалась, а так 9 нових іграшок у нас вже є. 3149. Нагадаю, що всього ця колекція має 24 іграшки. І на перша повторочка, мабуть, нам попадається. Ні, не повторочка. Мені здалося. Завжди перевіряйте, бо ось так от я майже повірила, що це повторка. Хоча це не Едді, це Робін. І також це додаткова іграшка, бо шнурка ми з вами не знайшли. Ось такий. Кольори схожі, обличчя в Funko Pop всі схожі, і я подумала, що це повторка, але ні. Хоча це також додаток на кабель. Прикраса на кабель. Ого, так жорстко зачиняється. Ось такий Робін. Трошки погано зачиняється. Знову ж таки, прокраска, профарбування взагалі дуже класне.
Тут нічого нового, він ніби лізе по вашому кабелю. Дуже прикольно зроблено. Отже, фігурка класна, іграшка класна. Едді і Стів. Дуже класно. Ні, Едді також гарний, але Стів мені щось більше подобається. Не знаю, можливо, це моя суб'єктивна думка, що вона нам подобається мені більше. Отже, ось такий стукіт S1R 6S0, вага 31,58. Ой, я називаю Стів Стів, а це Робін. Перепрошую, Робін. Я вже імена перепутала. І що, повторка, так? Ай, дуже шкода, друга повторка у нас за сьогодні. Просто нам щось не щастить сьогодні. Тоді останній на сьогодні G1R 48S0. Ось такий стукіт. 3234. І тут нас чекає... Оу, на жаль, повторка. Дуже шкода, Едді у нас другий раз попадається. Це вже точно. Отже, три повторки на сьогодні. Ось такі 9 чудових іграшок ми знайшли сьогодні. На жаль, у нас були повторки у першій же палетці. Три основні іграшки нам всього попалось неповторних. Всі інші ми маємо додатки, але додатки на найвищому рівні. Всі додатки є маленькими фігурками з додатковими аксесуарами, як тримачі на телефон або прикраси для шнурків. Але вони мають повноцінну майже фігурку. Може, трошки меншого розміру, але це є фігурка. Отже, ось така у нас чудова колекція. Вона містить 24, ми знайшли 9, а отже шукатимемо далі. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивились до кінця. Тисніть лайки, діліться цим відео з друзями і напишіть коментар, яка ваша улюблена іграшка з цієї колекції і чи будете ви її збирати. А я вам дякую, до побачення, до нової розпаковки.